Відкрили виставку керівники арт-центру Іван та Михайло Ільки, а також основний натхненник творчої молоді краю митець Тарас ТАБАКА, який переконаний, що всі учасники експозиції, а їх є 19, це яскраві представники прогресивного сучасного мистецтва в різних жанрах. Молоді люди мають власний незаангажований світогляд.
Із усього складу 80% учасників – це молоді люди в районі 30 років такого віку, фахові спеціалісти освічені в області дизайну, отримали освіти, професійний оператор, живопис, графіка, скульптура, кераміка. Для мене особисто стоїть питання так, як ці люди можуть себе реалізувати взагалі в майбутньому, де є точки виходу на якісь реальні застосування їхніх знань через сучасне мистецтво.
Сучасне мистецтво рухається вперед і водночас є своєрідним способом показати рівень ментальності молодих закарпатських митців, переконані учасники виставки.
Це не є перша виставка сучасного мистецтва, звичайно, і не остання, вона не є якась така суперпафосна подія насправді. Це швидше якийсь такий зріз мистецької ментальності Закарпаття. І цей зріз, він показує, що митці вдумливо працюють, вони не проявляють тут амбіції, тобто вони не ставлять амбіції на перший план. Так? Взагалі митець повинен відповідати на якісь свої внутрішні потреби в першу чергу.
Результат експозиції приголомшливий, відзначають мистецтвознавці. Як молоді, так і маститі представники сучасного мистецтва показали високий європейський рівень творчості, каже Оксана ГАВРОШ.
Рада, що нарешті Ужгород має такий потужний сучасний центр, тому що без простору, в якому можна експонувати сучасне мистецтво, насправді це дуже тяжко зробити. Якщо в Києві зараз є якесь трішки, скажімо так, не спад, але затишшя, то хочеться порадіти за Ужгород, що ми нарешті перебуваємо в якомусь такому культурному шоці і бумі, який за цю весну дивує глядача ужгородського.
Подібні творчі експерименти з молодими художниками, за словами організатора виставки Тараса Табаки, є своєрідною передачею культурної влади молодшому поколінню, яке прогресивно рухається вперед у ритмі сучасного мистецтва.